Вітаю, з вами Hrim. І на днях я хотів послухати музику. І знаючи, що у моєї jbl є така класна технологія, як Connect Plus, яка дозволяє під'єднувати до 100 пристроїв одночасно, я хотів її підключити до моєї JBL Go Essential 2. І вгадайте що? Як виявилось, ця колонка не підтримує цього Connect Plus, тобто Essential лінійка, вона, як би мовити, це от просто колонка без всяких приколдесів. І за допомогою жодної офіційної програми від JBL їх поєднати неможливо, на жаль. Але я не був би собою, якщо б не знайшов спосіб, як з'єднати цю і цю колонку так, щоб вони грали одночасно. І для цього вам всього лише потрібен буде пристрій з Bluetooth та під керуванням системи Windows. Ну що ж, а ми поїхали. І перше, що нам знадобиться, так це програма VoiceMeeter. Це повністю безкоштовна програма, тож це дуже добре. І у неї є три версії: це звичайна, банан та картопля. Звичайна версія дає нам можливість виводити на максимум два пристрої одночасно. Версія банан дає нам можливість виводити на три пристрої одночасно. І картопля, тобто найкраща версія, там де найбільше всього налаштувань, дає нам аж до 5 пристроїв максимум виводити. І з тим способом, що я вам покажу, ви зможете виводити максимум на 5 пристроїв одночасно. Неважливо, Bluetooth це пристрої чи проводні. Що ж, а ми завантажимо з офіційного сайту потрібну нам версію. Посилання на офіційну сторінку ви знайдете в описі під відео. Що ж, а тепер перейдемо до встановлення. Відкриваємо архів та натискаємо на файл встановлювач. Дозволяємо йому запуститися та натискаємо кнопку «Інсталювати». Ось. І після того, як воно повністю інсталювалося, воно вас попросить перезапустити систему. Так, ви маєте перезапустити систему, і встановлення буде закінчене. І одразу після перезавантаження нам потрібно зазирнути в наші налаштування звуку. Прогортаємо тут униз та відкриваємо додаткові параметри звуку. І як ви можете тут побачити, після встановлення цієї програми у нас з'явилося дуже-дуже-дуже багато входів та виходів. І що нам потрібно зробити, так це, по-перше, повимикати більшість з них, щоб вони нам не заважали. Це ми робимо таким чином, що ми їх виділяємо та вимикаємо. Нам потрібно вимкнути усі ці виходи, окрім лишень одного. І це VoiceMeeter Input, тільки його нам потрібно залишити. Це якраз буде наш віртуальний вхід у цю програму. Також переходимо на вкладку «Запис», і тут теж нам потрібно повимикати абсолютно усі входи, бо нам жоден з них не буде потрібен. Що ж, після цього ви можете закрити це вікно. Тут, до речі, не забудьте вибрати якраз вихід звуку на VoiceMeeter Input та відкрити наш VoiceMeeter Potato. Якщо ж у вас його тут не з'явиться, просто пошукайте його через пошук. Так, просто напишіть слово VoiceMeeter, і як ви можете побачити, якщо ви завантажили та встановили VoiceMeeter Potato, він встановить декілька версій. По-перше, звичайний VoiceMeeter, 64-бітний VoiceMeeter, банан та картоплю, і також по дві версії для кожної.
Чому він так робить, чому він не може встановити лише одну свою версію Potato, не знаю. Така вже ця програма. І якщо у вас система 64-бітна, як у мене, то запускаємо саме VoiceMeeter Potato x64. І після запуску ви можете бачити ось таке вікно. До речі, майте на увазі, що програмі потрібно десь 5 секунд, щоб повністю запустити свій рушій. І що нам тут потрібно зробити? По-перше, в цей момент нам потрібно увімкнути наші Bluetooth колонки та підключити їх до нашого пристрою. Знову ж таки, зайдіть у налаштування звуку, додаткові параметри звуку та переконайтеся, що усі ваші колонки підключені до пристрою одночасно. Також, до речі, не забудьте увімкнути Bluetooth. Та якщо колонки не підключилися автоматично, просто тикніть по ним ще раз, щоб вони підключилися. І обидві колонки мають писати під собою підключено звук і відображатися у цій панелі як дві колонки з підписом «Готово». Після того, як ми підключили наші пристрої, переконайтеся ще раз, чи у вас стоїть правильний вихід. І після всіх цих дій можемо перейти у наш VoiceMeeter Potato і назначити входи. А1 – це якраз основний вхід. Тут нам потрібно вибрати саме нашу основну колонку, яка буде активна майже весь час. Тобто, якщо ця колонка вимкнеться, абсолютно всі інші теж вимкнуться. Для мене це JBL Charge 4. Вибираємо. І А2 це якраз наша друга колонка, так би мовити, додаткова допомагаюча колонка. Це у мене якраз JBL Go Essential 2. Вибираємо її тут. Як ви можете побачити, тут вони у нас з'являються. Якщо вони написані таким білим або сірим, значить все підключено, все добре. Якщо ж вони стають червоними або починають блимати червоним, значить, що проблема з підключенням. Можливо, колонка від'єдналася. І що нам потрібно зробити? Бачите тут цей VoiceMeeter Input, повністю ця колонка — це якраз його колонка. Нам потрібно вимкнути B1 і увімкнути A2. Якщо що, А — це якраз наші виходи. Тобто, якщо ви хочете, щоб музика виходила тільки на другу колонку, тобто JBL Go Essential 2, нам потрібно вимкнути A1. Якщо хочете, щоб тільки на JBL Charge 4, A1 тільки вмикаємо. Якщо хочете, щоб на обидві, вмикаємо обидві. Тут якраз до 5 виходів може бути. Також тут є якраз регулювання гучності міксеру. І як ви можете побачити, тут у нас якраз є міксер. Тобто тут ми можемо окремо налаштувати гучність для кожного виходу. Що ж, гаразд, зараз саме час перевірити, чи все працює добре. Увімкнемо якусь музику на фоні. І краще це робити на мінімальній гучності, тому що колонки почнуть одразу горлопанити на 100%. І що потрібно зробити по-перше? По-перше, нам потрібно визначити, яку колонку ми хочемо чути гучніше, яку менше. Наприклад, дуже потужна колонка, можемо їй дати трошки менше звуку, а, наприклад, меншій колоночці дати трошки більше. Так теж можна.
Для мене найкращим варіантом це мінус 9 на моїй Charge 4 і мінус 6 на моїй Essential 2. Після цього ви можете почути це дуже часте явище, такий ресинхрон між колонками, тобто якась колонка грає з затримкою, і це дуже сильно б'є по вухах. Що нам для цього потрібно зробити? Нам потрібно пройти в меню System Settings, і нам тепер потрібно визначити нашими вухами, яка колонка саме має швидшу затримку, тобто яка грає першою. У мене це якраз моя менша колонка, тому ми переходимо якраз у затримку для другої колонки і вписуємо тут 100 мілісекунд. Це для прикладу. У вас це може бути інша затримка. Для мене 100 мілісекунд працює дуже часто, на диво. Тож я вписав саме 100. Також ви можете погратися, зробити меншу затримку, зробити більшу затримку, так, щоб ви чули синхронізований звук. Ну і це виходить увесь гайд. Тут, я ледь не забув, тут ви можете теж собі підкручувати високі частоти та баси, якщо ви так захочете. Теж прикольна штука. Якщо у вас будуть якісь запитання, напишіть у коментарі. А з вами, як завжди, був Hrim. Всім хай щастить і всім па-па!